Це пожежна охорона. Палю, Палоазема. Кескус Палоазема. Keskus це центр. Я вже деякі слова знаю. Тампела. У цієї річки немає назви. Це просто такий канал природний, який поєднує два озера. Цей канал був джерелом енергії для тяжкої промисловості. Тут, у цих будівлях, виробляли локомотиви, потім воєнну техніку різноманітну, танки. Зараз це історичні будівлі у центрі Тампере. Течія тут під містком дуже солидна, її трошки приторможують. Але дуже цікавий квартал. Дуже багато чого тут є. Тут такі клумби, що варто їх знімати. Не знаю, чи які партнер, партнер, містом-партнером з Тампере, але на першому місці стоїть Кіова, тисяча триста кілометрів. Також є Хемніц, Deutsche Stadt Essen, ще одне місто Тарту in Estland, in Естонія. Люди збираються на каву.
І попросили тільки трошечки роздивитися і покинути цю церкву. Вона в самому центрі, вона дерев'яна. Я зніму її з вулиці. Дуже чудовий орган. А також дитячий куточок. Чимось мені ця церква напоминає датські церкви. Там скрізь було щось для дітей. Це була Вахна Кірко, Гамла Кіркан. Не дуже добре видно такі велетенські дерева, липи тут навкруги. Ну, хоч трошки щось побачили. А це ратуша міста Тампере. Зараз показує п'ятнадцять годин. І вона наче вся як в такому оазісі. Ні-ні-ні, це на цій площі поставили палатки, розташувались кафе праворуч і ліворуч, бо проходить зараз Тампере баскетбольний чемпіонат. І отут буде сьогодні ввечері біля театру напроти ратуші public viewing. А від ратуші видно там вдалині отой готель, де ми були зверху. Знімали всю панораму міста. Дуже гарне місто, дуже таке якесь привітливе. Міша знайшов свою любиму точку, Tourist Information. Все, він вже зараз збирає там всю інформацію. А я тут на виході з основної площі знімаю архітектуру. Посередині таких сучасних будівель знаходиться центра... будівля центрального ринку. На жаль, стоїть якась каупа Галя. Якась автівка стоїть перед, <laughs> перед входом. Каупа – це купляти, Халі – das Halle, das ist зал. Kauppahalli.
Ліворуч величезна призма, це супермаркет, декілька поверхів я бачу, шість, а потім Lidl. Коротше, це така вулиця, де можна тільки купляти продукти і все інше. Все зроблено як маленькі бутіки. Ми тут зупинилися біля одного заводу і думаємо, що це паперова фабрика, яка виробляє tissue папір, тобто всякі серветки, там підкладки, полотенця для кухні, носові платки і внизу такі цікаві розмальовки індустріальні. Це все графіті. Ми знову дійшли до якоїсь води, тут стоять кораблі і виконують роль якогось бара чи ресторана, і в них обов'язково є сауна. Це все поруч з тою індустріальною зоною. Також житлові будинки, вони в цьому стилі виконані, начебто з червоного кирпича, хоча це тільки фасад. Вписується непогано. Гуляючи далі, ми вийшли до якоїсь пивоварні Brewhouse Пінікін. Також, мабуть, з тисяча вісімсот якогось року. Ми тут гуляємо по центру і таке враження, що кінця і краю нема цій індустріальній території.
Please type your vehicle plate number. Ganz schön, fünfzehn sechzehn.
Exit Tampere. Stockmann. Unterirdischer Kreisverkehr. Das ist ja.
Weiter auf der Route.
Das ist brennt doch, ne?
In einem Kilometer den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt Richtung Rauma und Vaasa verlassen. Rechts abbiegen auf Ratapihankatu. Weiter auf der Route. Rechts abbiegen auf Ratapihankatu. Rechts abbiegen auf Ratapihankatu.
Jetzt sind wir hier bei dem, kannst du ausmachen beim Bahnhof.
Щодо житла у Тампере є отакі сірі будівлі, нічим не визначні. А є такі цікаві.
Сьогодні вечерю готувати нема ніякого сенсу. Ми втомилися, ми були в місті Тампере, тому буде сьогодні фінський хліб, такий чорненький, масло фінське, така чудова шинка фінська, ну і саме головне з базару червона рибка. Міша п'є з чорниці сок, а я фанту. Guten Appetit. Отака смакота і красота. Ммм. Фінські суші. Це не, не копчена риба. Це сира, яка засолена грейпфлакс. М. Дуже смачно, така свіжа.